Коли ти купуєш нову техніку, то ти надієшся, що відпрацюєш на ній, ну, тисяч десять, це гарантія, і на ній нічого не зламається. Але коли ти приїжджаєш в поле і в тебе відмовляє якийсь блок керування електронікою, то це стає величезною проблемою. вісім чотириста R John Deere. І він не один такий тут. Нібито класна техніка, відпрацювала всього-навсього там шість з половиною тисяч мотогодин, і екран чорний на етапі перезагрузки. Просто крутиться і далі не завантажується. Що при цьому робити? Трактор нікуди їхати не може, нічого робити не може, тому що нічого не показує. Здавалось би, така елементарна проблема, але як вирішує цю проблему офіційний дилер? Офіційний дилер просто міняє його в зборі. Чи його, чи там блок управління цим екраном. Міняє в зборі, і це коштує космічних грошей. Коли ти купуєш вживану техніку, то гарантії, що тобі хтось її відремонтує, взагалі немає. Зараз я ось в господарстві, в яких було дуже багато таких дрібних поломок, що далі робити?